Жіночий волейбол на Рівненщині завжди був розвинений. От, команда «Регіна» була і призером Кубка України, і завжди розвивається спорт на Рівненщині надзвичайно, я рахую, в такому позитивному плані. От, є підтримка від адміністрації обласної, від мерії міста, від громадськості. І зараз команда «Регіна» надзвичайно молода. От, навіть в планах на минулому сезоні не ставились такі задачі абсолютно виграти першість, але команда прогресувала від туру до туру. Надзвичайно цікаві молоді волейболістки. Сьогодні завдяки управлінню молоді спорту і всім зацікавленим в волейболі, це структуризована практично підготовка молодих гравців от, на рівні шкіл, спортивних шкіл. І мені здається, і цікаво дуже, що нам ми будемо грати в професійній лізі. Це зовсім інший рівень і надзвичайно цікаво для нас, тим більше, що на Рівненщині закінчується великий спортивний комплекс, один із найбільших на Україні, надзвичайно цікавий, сучасний. Якби не війна, він, мабуть, був би закінчений, але буде закінчений найближчим часом. Те, що ми бачимо сьогодні на волейбольній арені Європи, виступи наших збірних, жіночих, чоловічих, я думаю, що це є надзвичайно могутнім поштовхом для розвитку волейболу в цілому і професійної ліги України. Команда дуже молода, це, це найбільше насторожує певною мірою нас як керівництво, і хто має відношення, хто вболіває за команду. Але наскільки показав турнір вищої ліги, що е, е, молоді швидко набирає досвіду. От, і от від, від туру до туру команда просто виглядала все краще і краще, все більш впевненіше. І не випадково ми зайняли перше місце в вищій лізі. Час проходить, дівчатка мужніють, дівчатка стають психологічно більш стійкі на площадці. Я думаю, що ми в цьому році маємо одного-двох гравців таких досвідчених. Команда буде нелегко, але буде цікаво грати. Вони навчаються, частина з них навчається в університеті міжнародної економіки гуманітарному. Вони спілкуються, є загиблі наші студенти, які загиблі на війні. Ми приймаємо в волонтерській діяльності надзвичайно велику роботу спільно з громадськістю і з працівниками, студентами університету МЕГУ. Вони це відчувають, що вони в цьому колективі. Вони з різних регіонів. У нас є гравці, які з регіонів, які поблизу фронту, от, які також переживають. Ну і ми всі переживаємо, ми не можемо, це для нас надзвичайно велика біда, біда, яка певною мірою гальмує розвиток, тому що гравці деякі уїхали за кордон, і тому, звичайно, що це, дай Боже, щоб вона швидше закінчилась нашою перемогою.